Пане Петре, ми ще говорили сьогодні багато про Давос, і взагалі всі ці заяви і події відбуваються в рамках Давосу. Це економічний, здебільшого, форум, але це майданчик, щоб донести про себе, про свою позицію. Президент Зеленський зустрічався там з президентом Трампом, говорили про безпекові питання, про посилення нашої ППО. Також говорили дуже багато про те, як співпрацювати з європейцями. Давайте послухаємо, що з цього приводу сказав президент Зеленський.
Я казав це раніше і повторю це знову. Європі потрібні об'єднані збройні сили, сили, які можуть реально захистити Європу. Сьогодні Європа покладається лише на віру, що якщо буде загроза, НАТО спрацює. Але ніхто насправді не бачив альянсу дії. Якщо Путін вирішить забрати Литву або вдарити по Польщі, хто відповість? Хто відповість?
Чи можна зараз сказати, що зустріч у Давосі може бути такою собі новим кроком до ширшої безпекової угоди?
Це може статися, але тут знову буду іронізувати. Направду вартує не Марка Карні актуалізовувати у нашому середовищі, актуалізувала, ну вже так, як є, а виступ нашого президента. Дуже уважно його і послухав, і потім ще сам для себе проаналізував, який, на мій погляд, справжній висновок, глибокий, уперше, до речі, в нашій історії новітній, як такий, ми повністю суб'єктивізовані. Ми вже не та країна-реципієнт, яка каже «дайте». Ми та країна, котра вже сама формує порядок денний. І світ той, який вже рухнув, ми перші, підкреслюю, ми перші, хто вже на тамтій стороні, котра розуміє, що далі. Ми вже по-справжньому готові до бою, чи принаймні пройшли перший бій оцією війною, і ми показуємо Європі в зеркалі, які вони. А вони які? Вони інтровертні, вони в якійсь частині самозакохані, вони нерішучі. Тобто в якійсь частині в нас є абсолютно всі історичні передумови в безпековій частині бути локомотивом перебудови усього безпекового поля в Європі як такого. І тут ще, направду, є один такий поточний зріз, який конче треба проговорити, і на нього треба показати після Давосу. А знову ж таки акцентую, все по-справжньому відбувається за кулісами. Тільки там переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах у трьохсторонньому форматі. Це дуже важлива деталь. Московити уперше пішли на те, бо нагадуємо так званий стамбульський формат, там були тільки вони і там були тільки ми. І нагадаю, що тільки ми, тільки вони неприйнятна робоча схема, бо, як казав Отто фон Бісмарк, документ, підписаний із росіянами, не вартує паперу, на якому він підписаний, а є така добра кримсько-татарська приказка росіянам Як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. І те, що тут є тільки США, оце дуже важлива деталь, можливо, дійсно, хоча б в енергетичній частині буде досягнений якийсь певний результат. Тепер в частині території, щоб не було кривочитань, що там Черник, можливо, апелює до чогось неприйнятного. Жодним чином ні. Апелюю до того, що рано чи пізно ми свої території відіб'ємо в обов'язковому порядку, виключно збройове питання в якій точці. Але нагадаю, радянсько-фінську війну. Тоді фіни втратили 20% своєї території. Фінляндія, процвітаюча країна, зберегла свою ідентичність, це найголовніше, вступила в НАТО. От яка іронія, Путін всю ідеологію розвинув посунути кордони НАТО, а збільшив їх у кілька разів. Бо якщо подивитися по лінії кордону Фінляндія, Росія, то це доволі такий величенький шмат. І коли цей монстр почне по-справжньому падати, а він неминуче почне падати, бо без України імперія неможлива. От одною єдиною тезою. Ця війна має одну єдину причину – повернути Україну назад, бо тоді є імперія. Як казав Ленін, дослівно і чітко, втратити Україну – це все одно, що втратити голову. Так от, сповнений стратегічного оптимізму, підкреслюю, не сьогодні, не завтра, не післязавтра, що ця голова буде втрачена, тому що імперія неможлива без України. От як явище. І коли там все посиплеться, а це посиплеться. От американці з китайцями приречені рано чи пізно сісти за стіл переговорів і ділити Великий Сибір. Тоді ми неминуче відіб'ємо все до останнього сантиметра своєї території. Тому прошу правильно потрактувати мої слова у тій частині, що називається територіальний момент. Бо зараз для московитів питання всього одне. Всього одне. Це адміністративні кордони Донеччини.
Будемо стежити за результатами переговорів в Абу-Дабі. Вони там триватимуть 2 дні, і ми потім проаналізуємо і підіб'ємо підсумки, чим вони завершилися. А ще одне питання є по темі зустрічі Трампа і Зеленського в Давосі. Ось ця співпраця з Трампом зараз переходить на якусь іншу фазу, більшу фазу.
Ну, дивіться, я би знову не в'язав в персоналії. Персоналії важать. Дуже-дуже сильно важать. Вони в якійсь частині вирішують історію, але я все ж таки прихильник концепції не вождизму, що одна людина вирішує все. Я прихильник концепції командної гри. Трамп, він направду колективний. Оце все, що відбулося в Давосі, і рефлексія Трампа, що дуже хороша розмова, це означає, що колективний Трамп, напевно ж, ухвалив рішення таки у цьому проміжку, мій особистий погляд, може і помилюся у прогнозі наступного циклу сухої погоди. Тобто Кіт Келлог каже чітко, до осені таки вийти на якийсь документ. От, скоріш за все, що так і буде. Але знову ж таки, у московитів, тому не зачаровуємося у цей прогноз. Московити мають одну унікальну якість. Це дійсно народ, який важко рахувати, його дуже важко Обчисляти. Вони в останню секунду вміють перевертати не те, щоб шахову дошку, вони вміють перевертати стіл. І з огляду на те, що вони розуміють, вони дуже добре розуміють, що рішення розвалювати їх немає, вони будуть грати дуже цинічно, дуже підло. І в якій точці вони вдарять, а вдарять неминуче, ну, даруйте, не може порахувати найсвітліший розум.
Ще цікаво про зброю, знов-таки на Давосі говорив президент Трамп, він сказав, що Сполучені Штати мають надсекретну зброю, яка може знищити все, але він каже, що він про цю зброю нічого не буде казати, і таку інформацію треба тримати в таємниці. Про що може йтися? Про який вид озброєнь?
Ну, те, що інтрига зберігається, то зберігається, але все рівно ніщо з нічого не проростає. Не проростає. Американці дійсно мають найкращий воєнно-технологічний уклад, який тільки є на планеті Земля. Ніхто нічого кращого не має і не може мати. Знову ж таки, тут знову буду іронізувати, перестаємо зітхати у бік Китаю, бо, до речі, Китай не спроможний побудувати навіть серйозного крейсера, який би самостійно міг діяти, скажімо, в оперативній дальності 2000 миль. Чи подібний такий самий ядерний підводний човен, їхній воєнно-промисловий потенціал сильно перебільшений, а насправді це все копії, у першу чергу радянські. Так от розіб'ємо на кілька блоків і тут трошки позаймаємося аналітичним вгадуванням. До речі, на серйозному ґрунті розуміння, що в них може бути. Технологію стелс вони давно освоїли. Давним-давно. F-22, F-35 – це дійсно королі неба. На мій погляд, F-47, про який вже сказано, десь на підході, це шосте покоління авіації. Є ще один зріз. Росіяни дуже себе сильно б'ють копитом у груди, що нічого подібного, як Х-47 М2 «Кинджал», аеробалістична ракета, ніколи не було, ніколи не будувалося. Це неправда, до речі. Це, до речі, неправда. Ще в 60-х роках американці розпрацювали проект AGM-87, здається, Skybolt. Аеробалістична ракета, правда, побудували їх всього 12 штук і перестали в той бік дивитися, в них дуже специфічне мислення. А чому не можна його реалізувати? Перепрошую, не Х, то у ворогів Х, а в них Х-51, Waverider, найсучасніша гіперзвукова ракета, а чому ж ні? І на мій погляд, найбільше, у чому вони дійсно можуть поставити акцент, це відновлення філософії лінкорів, надважких кораблів. Лінкори перестали застосовуватися після Другої світової війни, коли саме авіаносці потопили найбільший, найважчий лінкор Ямато, кому цікаво, розбереться, а британці потопили лінкор Тірпіц, почали розвивати авіаударні угруповання. До речі, тільки в американців воно по-справжньому поставлено так, як треба. Це при тому, що і британці мають свій авіаносець, і французи мають, і навіть, до речі, мають італійці. Отак заінтригую, кому Цікаво розбереться, але нібито на оцих лінкорах може з'явитися дуже унікальне, серйозне, складне, проривне технологічне явище, яке називається рельсотронна гармата. Звичайний снаряд розганяється порохом, порох прогоряє, виділяє величезну кількість хімічної енергії, тіло полетіло. А це такі дві рельси, між якими вставляється, до речі, це навіть не снаряд в класичному розумінні, тобто конусний, це щось більше схоже на квадратну гантелю. І <clears throat> електрика так грубо, примітивно, це розганяє. Декларую, що воно там буде. Ну, ще згадали про лазери, в той бік дивитися не треба. До справжніх бойових лазерів ще, напевно, кілька десятиліть, але МК-41, стара добра пускова установка, яка стоїть на есмінцях Арлі Бьорк, на крейсерах Тикондерога під ракету Томагавк, однозначно так. А тепер найголовніший висновок. Якщо дійсно лінкори повернуться в життя разом з авіаносними ударними групами, американці вже працюють над наступним поколінням підводних човнів типу «Колумбія» на заміну «Огайо», то, на жаль, знову ж таки, даруйте скорботний висновок. Ще раз, отаке свідомо правильне українське слово у психологічному сенсі буду вживати. Скорботний висновок. Попереду воєнні лихоліття, тут уже і нова глобальна гонка озброєнь, і не просто гонка озброєнь.
І нова гонка озброєнь?
Палиця вистрелить. Принцип Чехова, до речі, ніколи його не приводив, але зараз його привезу. Принцип Чехова, у чому він полягає? Якщо на стіні, в першому акті драми на стіні висить заряджена рушниця, то в третьому вона неминуче, неминуче здійснить постріл. Якщо туди вкладаються величезні гроші, вертаються до лінкорів, ну це мегалодони океану у воєнному сенсі, то це означає, що рушниці будуть стріляти. І вже все це перенесу на нашу реальність. Ми перші по ту частину барикад, які зрозуміли, що виживати треба збройово. І ще раз, у своїй глибокій людській позиції я величезний пацифіст, але з одною ремарочкою. Справжнім пацифістом можна бути тільки тоді, коли ти до зубів озброєний і, найголовніше, готовий чинити опір. У нас є всі історичні передумови нарешті побудувати український цахал такий, як він має бути, і видихнути у нескінченному цивілізаційному протиборстві з нашим одвічним ворогом.
Пане Петре, а навіщо Трамп взагалі от вийшов і публічно заговорив про секретну зброю?
А чому ж ні? Ну, а хто скасовував те явище як інтрига? Ну, хай розвідки попрацюють, він їх всіх напружив, вони там будуть мати між собою перехресні ігри. Ще раз, гра велетенського порядку, на мій погляд, з часів холодної війни, коли між двома блоками йшла нескінченна гра у гонку озброєння, оце Другий раз таке, але тоді не дійшло до апокаліптичних речей. На мій погляд, і зараз не дійде до абсолютного апокаліпсису, але те, що сірники будуть прогорати, в цьому немає ні найменшого сумніву.
Це сигнал сили на зовнішню аудиторію, на всіх.
На всіх. На всіх. І на актуалізацію внутрішньої аудиторії в тому числі. Та чому ж ні? Вибори у листопаді, їм потрібні успіхи. І, до речі, знову ж таки, буду йти у жорстокий нещадний цинізм. Венесуела успішно. На жаль, не успішний Іран. Ми розібрали його дуже детально, але моя версія таки: арабські монархії, багаті, особливо саудити, переконали в закритій частині американців цього не робити. Які аргументи знайшли? Думаю, знову ж таки, ті самі гроші для саудитів, умовні інвестиції, знову ж таки, у США, там навіть в трильйон доларів, не така вже величезна проблема. Венесуела реалізована. А ще одне, ми побігово згадували, побігово. Якщо гренландський кейс закриється, канадський кейс знайде свою якусь реалізацію, то Куба – це тільки питання часу. Це тільки питання часу. Знову ж таки, цей дивовижний новий світ. Кінець світу, чи от як ми його зараз розуміємо, відбувається по факту. Але тут є ще один момент. Кінець – це не тільки кінець у філософському сенсі, це ще й нові можливості. І от ми, як держава, як нація, напевно, перші ці можливості апробовують по-справжньому. Головне – не втратити холодний розум. От це дуже-дуже дуже важливо, не датися в лірику емоцій. І моя особиста улюблена фраза, вона належить мені як автору: баланс найвище з мистецтв. Зуміти цей баланс витримати. Бо ареал наш геополітичний, ну, напевно, поряд із США, так, у них все склалося географічно дуже-дуже добре. Це країна, яка ні разу і за жодних обставин не переживала голоду. І наш ареал один із найкращих, який тільки може бути на євразійській рівнині. У нас дійсно з часів Святослава Хороброго, не побоються цього порівняння, з'явився справжній історичний шанс по-справжньому актуалізуватися. Головне втриматися і, напевно, закінчу словами Отто фон Бісмарка. Мені дуже ця фраза подобається, коли вони об'єднали Німеччину, ну, не він сам, а він один з авторів, 1871 рік, і його спитали, що треба зробити для своєї країни. Він подумав, подумав і сказав, коли пола Господня опуститься над твоєю країною, вчепитися і не відпускати. Пола Господня точно над нами, лиш треба нам всім розуму, розуму за неї вчепитися і міцно тримати.
Пане Петре, дякую вам за ґрунтовну і цікаву розмову, як завжди. Це всі новини і події, які ми хотіли обговорити. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Не буду сьогодні оригінальним, буду цю власну тезу повторювати нескінченно, плече до плеча, лікоть до ліктя. Перетерпіти нашого ворога усього на один день. У нас всі історичні умови для цього складаються успішно. Мудрості нам усім і терплячості. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.